Міністри, мери та голови військових адміністрацій у Львівській політехніці вирішували, а що ж буде наступного року і від кого це залежить. Лейтмотивом цьогорічного конгресу місцевих та регіональних влад став вчорашній історичний початок переговорів щодо вступу України до ЄС. Тож викликів багато, а виконувати їх мають саме посадовці на місцях. Як зробити кожен регіон безпечним, як розвивати економіку у кожному куточку країни та як правильно дбати про переселенців та учасників бойових дій. Легко не буде, переконані у міністерствах, але обіцяють почути кожного міського та обласного голову. Усі найцікавіші деталі цього без перебільшення важливого конгресу дивіться вже у понеділок на каналі «ПравдаТУТ Львів».
Людям дуже було цікаво, що відбувається в питанні мобілізації, як підготувати військовозобов'язаних, військовослужбовців. Висказали те, що дуже просимо залучення всіх.